Олександр Маслов працював електриком. З військового досвіду мав тільки строкову службу тридцять років тому. Розповідає, як вирішив стати на захист країни у перший же день вторгнення.
У нас родичі живуть в Краснопільському районі, дуже-дуже близько біля кордону, і вони нам зателефонували близько четвертої, початок п'ятої години, що почалось масове вторгнення, літають гради, рвуться снаряди. Від родича там хата недалеко, машина поруч стояла, попав снаряд, машини немає. В общем, розказують страх і ужас. Я включаю новини, новини тихо, все, все добре. Я взяв жінку. По-перше, заправили ми машину. Ще в такий час ажіотажа не було. Можна було спокійно заправитися. І якби не очередей, ніде нічого. <clears throat> Потім я їм сказав, давайте ви збирайтесь і якнайдалі. А вони сказали, ні, ми залишимось. Ну, а ми із старшим сином Богданом, Богдан Маслов, взяли речі. Він тільки-тільки срочку відслужив ось буквально влітку, і оце ж зимою все почалося. І ми з ним пішли в військкомат. В військкоматі, ну, я був приємно вражений. Скільки таких, як я, і електриків, і строїтелів, і водіїв, і кого тільки там не було. Багато знайомих я там побачив. Всі метушаться, бігають, заповнюють анкети, там проходять комісії. Ну, пізніше трошки прибрали їх звідтіля, тому щоб не був на виду.
Батька й сина відправили у різні підрозділи. Богдан потрапив до добровольчого батальйону, батько – у тероборону. Тероборонівців відвезли в артучилище, де вони отримали зброю, боєприпаси і прийняли бій з російською колоною. двадцять п'ятого лютого підрозділ вивели з артучилища, а наступного дня повідомили про розформування. Хлопці розійшлися додому чекати наказу.
Я прийшов додому перший раз з двадцять четвертого лютого, це я поїв борщу. Взагалі щось поїв, <laughs> їсти не хотілося зовсім.
В той же день сформували новий підрозділ, і Олександр знову пішов на службу.
Зайняли позицію оборону тут на виїзді біля ресторану «Хуторка» навпроти СТО. Загородили, приїхали вантажівки, виклали блоки на мосту, і ми зайняли оборону перехресно. У нас тоді вже з'явився гранатометник, гарний кулеметник, ну, правда, з кулеметом Дегтярьова, але ж то кулемет, не тільки ж автомати. Добрі люди привезли коктейлі Молотова. І оце ж з тої пори став там блокпост. З двадцять шостого числа. Десь часа в три ночі. З города їде тігр. Їхній тігр, я не знаю, хто там всередині був, спрацював гранатометник. Трохи його підлатав, але ну, не добив, він вирвався з міста. Але на виїзді із міста, ну там, де закінчується хімпром, у них там тож блокпост, вони танки облаштували. Він там благополучно і догорів, той тігр. На ранок Щас за часом, ну десь це була, ну хай дев'ята година, два БТРа. З моста прориваються сюди. І, починаючи з нашого блокпоста, ми їх починаємо ганяти. Обстрілювали. У нас ще був е, Райфайзенбанк Банковаль, дав нам на користування свій бронеавтомобіль. Ну, то, що вони, інкасаторський, е, інкасаторську машину. Виручила. М, Не пробили, вони обстрілювали і не пробили. М, Живі хлопці остались. І ми його ганяли е, от, от нашого блокпоста. Е, Потім наступний був е, в тролейбусному депо. Там хлопці ще були, там їм додали, потім е, вони ж не знають, куди їхати. Звернули по об'їзної і попали на е, Васильовку. Отуда. Там їх і взяли тепленькими. Врятував життя там виїзд звідти, ну, щоб не було на виду.
На блокпосту обстрілювали російську військову техніку, тримали оборону на своєму напрямку, працювали за межами міста.
<clears throat> А як уже е, в добрий час сказати люди,
Олександр розповідає про перше бойове завдання, коли він власноруч зупинив ворожу колону, підірвавши один з танків.
просто залетів. Він становиться, все, колона не знає, що їй робити. Все, ну, або дорога замінована, або їх вислідили. І почали вони обстрілювати. От, от це було перший раз страшно. Спочатку дрібна зброя автоматична, а потім почала Б М П працювати. Від, ветки сипляться, а я повзу, <laughs> тікаю лише з одним автоматом. Ну, свою праву, справу я зробив, а з одним автоматом проти армади я ж не попру. Я був там один в лісі. І я спустився в ярок, переждав там, вони розвернулись і обратно в Росію. Тоді така погода була, ну, як би вам сказати, ні байрактарами, ні авіацією, нічим нельзя, не можна було їх відпрацювати. Получається так, що якщо б вони проїхали, їх би ніхто не зачепив.
Доводилося брати полонених. Один з випадків був під селом Стеблянки, що на Лебединщині.
Фамилия, имя, отчество, число, месяц, год рождения. На меня смотри. Число, место рождения. Торец. Донецкая область, да? Раздеваемся. Ебать. На нас.
Получилось так. Сама російська армія пішла вперед, а двадцять чотири ДНРівці зостались там їх прикривати. Ну, получилось так, що тільки двадцять двоє полонених. Двоє дуже не захотіли здаватися, але ми спрацювали, село визволили. Ну, тих всіх передали на С Б У, там далі вони вже займались ними.
Якраз у той час підрозділ, де служив Олександр Маслов, увійшов до структури Збройних сил.
На нас сказав наш командир, ви, каже, не підрозділ, ви, каже, Махновщина. Каже, ну, правда, каже, працюєте, але ж, каже, ну, треба якось офіційно. І нас всіх записали в З С У.
Прийшов представник з військкомату і всіх записав. І ми стали ротою охорони військкомату. Одним із, тому що таких підрозділів, як ми, махновців, по місту було дуже багато.
Після деокупації роту сумчан включили до складу окремого стрілецького батальйону і після навчання відправили на бойове завдання.
Нормальні люди Хотілося б вийти. Видвинулись ми в Чернігівську область, займати оборону там. Прямо під самим кордоном Білорусі. Перед нами були тільки, ну, тільки пограничники, більш ніхто. А ми, оце ж друга лінія оборони, гола, гола посадка, більш нічого там немає, треба строїти лінію. Ну, давайте. Це ми побудували цю лінію, налаштували все, опять же, вогневі точки, бліндажі, заложили, хлопці у нас міньори були, спеціальна бригада, заложили на дорозі на дистанційний підрив, на шнурок. Вивели шнурки ж в окопи, не дай Бог будуть їхати. Все це ми взяли під контроль. І тримали там оборону. Потім нас вирішили, ну, це ж, опять же, армія, вони вирішують, як. На другу точку ми переїхали. Лінію оборони налаштували. Так, хлопці, давайте ви, мабуть, злагодження ж не проходили. Ну, проходили тільки на навчання. <laughs> Поїхали ми на навчання, це е, та десь вересень, вересень-жовтень місяць, да, прошлого, прошлого року. Поїхали на навчання, не встигли ми з навчань виїхати, нам поступає команда. Хлопці, вам дається п'ять суток відпустки, і ви їдете на схід. Попав я таким чином під Угледар. І ми там зайняли оборону і її тримали. Два місяці. Це в окопах. Ну, час такий був <laughs> гучний, скажімо так. Дуже гучний. Перші втрати, перші, перші контузії, перші іменно такі, перші бої. Скажімо, не бойові завдання, а перші бої. Як вийшли із Донецької області, зробили свою справу, всім дали по грамоті. Ну, хлопці, ви молодці, там респект, уважуха, таких, як ви, ще ми не бачили, ну, ну то і добре. <clears throat> Нас звідтіля вивели, поміняли у нас другі вже хлопці. Ну, це, це звичайна ротація. Ті приходять, ті уходять. Ну, за два місяці в окопах, вибачте, грязні, немиті, буржуйку не розпалиш, бо її там немає, нельзя цього робити, не можна, тому що, не дай Бог, замітять або дим, або гарячу трубу. Считай, тебе немає. Того не можна робити такого там. Зморені, звісно, всі. Ну, це нормальні вещі, ротації. Нас вивели. Вивели е, Туди ж, в Чернігівську область. Те ж саме ми прийшли на голе місто, облаштували позиції, облаштували те, що нам потрібно підірвати, заміновано, те, що нам, де потрібні бути окопи, ми викопали, де потрібні бути бліндажі, ми зробили. І чекаємо. Не дай Бог, вони там висунуть носа. Ми завжди готові їх зустріти любими путями, вони там і залишаться.
Син Олександра Богдан загинув на Донеччині у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Йому був двадцять один рік.
Родину він мріяв. Велика родина, <laughs> велика хата і велика зла собака. <laughs> Тільки-тільки він розпочинав своє життя, тільки-тільки, ну, якусь там роботу собі знайшов, щось там починав, якусь діяльність. Ну і війна. Якби нічого він не встиг. Тільки мрії і так, невеличкі починання. І все. І війна. Вони були в окопах, і почався обстріл. І прилетіло прямо в окоп йому під ноги. Він, виходить, він з собою закрив всіх останніх. Загинув мій хлопець, захищаючи Україну. А це вже ж після його загибелі я вже попав на Донбас. З такою мислею я вам... Ну, я трошки їм підладнав там ряди. <laughs> Мені перед сином не буде стидно, коли я з ним зустрінуся.
Підрозділ, у якому служить Олександр Маслов, повністю складається із мешканців Сум і області.
Мені сорок вісім, ну це буде сорок.
Каже, дев'яносто відсотків побратимів – учасники АТО.
Не дуже скромнішко.
Всі будь-якої хвилини готові виїхати на передову.
Ну, ну як? Всі хлопці, куди там? Під Авдіївку. Господи. <laughs> Ну я ще там не був, поїду ще під Авдіївку. Там повоюємо, в Бахмут, в Бахмут, та господи. Які проблеми?
Наразі Олександр Маслов повернувся після відпустки до своєї частини. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.